Я лежав на дивані, телевізор робив, воно вспышка, я нічого не поняв, оглох повністю. І пробило вже це вікна, двері, їх насквозь стіну.
Так згадує момент влучання російської керованої авіабомби в селі Вакалівщина місцевий житель Микола Рощенко. Звідси до кордону з Росією близько двадцяти кілометрів. Чоловік розповідає, тридцять вісім років з дружиною мешкають у селі. Але після останнього обстрілу вирішили виїхати до родичів на Волинь.
Ну, оце бачите, за- за- залетіло сюди, великий осколок. Двері ось пробило двері і дубову цю. І сюди ви- вилетіло.
Чоловік додає, російські удари стали регулярними.
Зараз дуже часто ФПВшка їхали, де, де бачили вчора, я їхав, назад їду, куку. І інтернет пропав, мабуть, я не знаю десь. А без інтернету нам погано, це не позвонить нікуди, нічого.
Дружина пана Миколи Світлана показує уламок, який під час одного з ударів по селу прилетів та впав на її чоловіка.
Як і він остався живий, я не знаю.
Він от сюди відскочив від дверей.
дванадцять е, тих шахедів було вибухи.
Тут десь близько вибухи було, полдругого було.
Ми, ми вибігали і, і ховалися, і вибігали, і в погріб сьогодні. Груба, і вікна, усе, все, все пошкоджено. В хаті все. Страшно.
Місцевий житель Володимир Колосок розповідає, в його будинку від вибухової хвилі повилітали вікна та пошкоджені рами.
Фіпівішки літають, арта прилітає, міномети прилітають. Не успіваєш ховатися. Во-первых, во-вторых, каби ж тут прилітають кожен день п'ять, шість, сім штук, вісім. В різний час по-різному, а так прилітає кожен день, поэтому ніхто не ховається. Сюди зараз вже ж ніхто не їздить, ні пожарні, нічого, поэтому нічого, нормально. Ми ж не маленькі діти, ми всі розуміємо, що буде прилітати. Хто хоче виїжджає, хто хоче живе. Ховатися бесполезно.
За словами старости Битицького старостинського округу Артема Янченка, у Вакалівщині мешкає близько сорока п'яти людей. Внаслідок авіаудару чотирнадцятого серпня вибуховою хвилею пошкоджені щонайменше сім приватних будинків.
Пошкоджені сонячні панелі в одному домогосподарстві, вибиті вікна, шибки, потім, ну, покрівля пошкоджена в декількох будинках, паркан. Одна людина була легка контузія. Він відмовився від госпіталізації.
Катерина Іваненко, Анна Волох. Суспільне новини Сумщина.